Це стримери-близнюки WiiM Pro і Pro Plus. Але чи однакові вони? Який приріст якості звуку гарантує Pro Plus? Заради того, щоб знайти відповідь на ці питання, ми зібралися на каналі I AM AUDIO, в студії ROOKAMY Production, містер Сані. Привіт! Стримінг та стримінгові сервіси стали невід'ємною частиною нашого життя. Важко зараз уявити меломана, який не використовує такі блага цивілізації, як Spotify, Apple Music, YouTube чи таке інше. Це сотні терабайтів контенту, який коли-небудь був створений. Але, є таке велике але, як перенести стрімінг в хай-фай якості на улюблену акустику? Ось для таких дорослих капризів існують стрімери, які можна сміливо назвати посередниками між стрімінговими платформами та вашою акустичною системою. Кількість брендів, що борються за місце надійного посередника, динамічно збільшується. Так, нещодавно у велику гру увійшов WiiM, що був запущений під крилом LinkPlay. На нашому каналі вже є великий огляд лінійки WiiM, в якому я детально розглядаю історію бренду та особливості продукту. От раджу подивитися це відео, щоб я не повторював вже доступні масиви інформації. Посилання ви бачите у правому верхньому кутку екрану. А зараз я хочу зосередитися на головних питаннях цього епізоду. WiiM Pro і Pro Plus. Що спільного? Чим відрізняються? Кому варто придбати? Тож, поїхали! Дизайн юнітів ідентичний. Розміри Pro Plus трошки більші, на якийсь там міліметр, тому подібні. Сенсорне керування тотожнє, кількість входів та виходів однакове. Задні панелі та підключення не відрізняються зовсім. Лінійка вхід, лінійка вихід, оптичний вхід, оптичний вихід, коаксіальний вихід. І живлення. Завдяки цим підключенням ви зможете під'єднати WiiM Pro практично до будь-якої стереосистеми або ж активних колонок. Також ми бачимо роз'єм USB-C для живлення, порт Ethernet для надійного мережевого з'єднання та вихідний тригер. До речі, кожен стример постачається зі стартовим RCA та оптичним дротом, що додає зручності у використанні. Бездротові функції так само абсолютно однакові. Wi-Fi, підтримка AirPlay 2 і Chromecast, потокова передача сервера DLNA, <clears throat> стрімінгові сервіси Spotify Connect, Tidal Connect, Amazon Music Cast. Всім цим дуже зручно керувати з застосунку WiiM Home. Для швидкого доступу є QR-код в інструкції. Просто скануємо, завантажуємо з App Store або ж з Google Play. При першому включенні оновлюємо прошивку до останньої версії. Після оновлення програма використовує вбудований мікрофон вашого телефону для калібровки затримки акустики. Це важливо у випадку, якщо ви плануєте використовувати декілька пристроїв WiiM. Ну а далі нічого екстра.
Ну а далі нічого екстраординарного. О, якщо нічого надзвичайного, то це так, ну, дріб'язково. А якщо нічого екстра неординарного, <laughs> зараз, нічого надекстраординарного, то це вже епічно.
NAD правильно, а не надо.
<laughs> Налаштовуєте функціонал під себе згідно підказок. Можете ввімкнути Chromecast Audio, запустити Google Assistant або ж Amazon Alexa, протестувати мультирум або ж двосторонній Bluetooth. Це коли ви можете роздавати сигнал з смартфону на стрімери, а вони вже надішлють його на Bluetooth колонки або ж навушники. Одразу зауважу, що ця фіча буде корисна, коли ви захочете скористатись потенціалом ЦАПів, що вбудовані в WiiM. Ну і зараз ми впритул підійшли до відмінностей між цими юнітами. Цифроаналоговий перетворювач. У версії Pro це високоточний Burr Brown PCM 5121 від Texas Instruments, а в плюсику ЦАП преміум класу AK4493 SEQ від AKM. Чи я почую між ними відчутну різницю, складно сказати, тому ми вирішили провести сліпий тест. Я спробую відрізнити звучання Pro і Pro Plus. Що по залізу? Два монітора Audio Bronze 50 і підсилювач, який ми вам не покажемо. Що будемо слухати? WAV майстер файлу треку, тобто WAV майстер файл треку від автора, який мені прислали у лічку. Погнали.
Сань, диви, в тебе буде два девайси. Перший і другий.
Так, перший девайс, другий девайс.
Це перший.
Перший. Запам'ятав, другий девайс. Прошу другий.
I love to see another day. Soon standing alone.
Це перший, так? Другий.
To the sun as I fall with.
Ну, я взагалі не чую різниці. Тобто ми прослухали зараз і перший девайс, і другий девайс. В результаті я просто <laughs> на перехресті, <laughs> я не можу обрати, куди сказати Pro, а куди Plus. Ну, я просто умовно зараз нафантазую, що, наприклад, перший девайс – це Plus, а другий – це Pro. Вони однакові зараз конкретно на цих поличниках.
Тому все навпаки.
Мої особисті висновки. Звучання обох стрімерів на високому рівні якості майже ідентичне. Стримери відтворюють звук з чистотою і багатством деталей, вони окреслюють кожен нюанс музичної композиції з прозорістю, що дозволяє чітко розрізняти кожен інструмент і голос у записі. Середні частоти звучання, точніше, середні частоти звучать природньо, живо, а низькі частоти мають відмінну глибину і контроль, забезпечуючи Ну, ось такий потужний динамічний басовий фундамент, який не лише чутно, але й відчуваєш десь так у грудях. Я думаю, що відчутна різниця між Pro і Pro Plus буде помітна у посилених аудіофільських умовах, коли аудіосистема буде на клас вище і коли буде спеціальна кімната для прослуховування музики, а ще настрій і атмосфера. Також індивідуальне сприйняття звуку внесе свої корективи, тому вибір між Pro та Pro Plus може ґрунтуватися саме на особистих уподобаннях та власному уявленню про прекрасне. Тобто, в цілому можна зупинити своє бажання на Pro і заощадити гроші на Spotify Premium. Але в разі, якщо ви вимогливий аудіофіл, який воліє зануритись глибоко з головою в ноти і тембри, коли ви справжній дослідник звукового ландшафту, то варіантів бути не може. Це WiiM Pro Plus. WiiM, до речі, стверджує, що вбудований ЦАП можна порівняти з зовнішнім, який коштує приблизно $300. Також виробник надав наглядну формулу переваг Pro Plus. WiiM Pro плюс кращий ADC, плюс кращий DAC, плюс кращий OPMP дорівнює WiiM Pro Plus. До речі, в цій формулі важливо не тільки модернізація кожного окремого компоненту, але й їхнє гармонійне поєднання. Справа в тому, що звукова якість ЦАП залежить не лише від самого чіпа. На звук ЦАП також впливають операційний підсилювач, який стоїть перед аналоговими виходами, та інші технодеталі, які в сукупності створюють систему, що має рівень гармонійних викривлень мінус 110 дБ. Так, які ще плюси у плюса? Наявність дистанційного пульта у комплекті. Опа! Якщо смартфон десь у сусідній кімнаті або хтось з домашніх захоче оперативно втрутитись у формування вашого плейліста або ж не вашого плейліста, ідеальна знахідка, <laughs> якщо знайдеться цей пульт, він же завжди проїде десь. От, ну можна його на скотчу так. Час відповісти на питання, для кого WiiM Pro і Pro Plus. Ну, у цілому, для тих, хто прагне знайти ефективне рішення із нижчою ціною за конкурентів. Перекладаю з маркетингової мови на солов'їну. Складно на хай-фай ринку знайти продукт, який робить все те саме, що і WiiM Pro за такою ж ціною. Зазвичай альтернативи значно дорожчі. WiiM Pro – це ідеальна точка входу у світ потокового аудіо з точки зору ціна, якість, функціональність. А WiiM Pro Plus – це кращі параметри ЦАП у поєднанні з іншими компонентами для розкриття хайрезів. Особисто моя думка, якби я обирав між близнюками, різниця між якими $80, ну, я б напружився та додав ці гроші і забрав Pro Plus. Він гарантуватиме приріст якості звуку в разі оновлення акустики на клас вище. Але вирішувати тільки вам. Якщо у вас з'явилися якісь питання стосовно WiiM, пишіть їх під відео. Ну і обов'язково ми їх обов'язково розглянемо і відповімо. Якщо ж це відео було для вас цікавим, корисним, безкорисним, поставте вподобайку. Ну і задонатьте на перевірені збори для ЗСУ. Це буде найкращою подякою для нас усіх. В студії ROOKAMY Production був містер Сані. Це наші сторінки в соцмережах, це аудіофільський канал I AM AUDIO. Підпишіться і скоро знову побачимось.